Полетіли.
Попливли. Сьогодні дощ, то ми ще попливемо трошки з вами. Попливемо. Як плавають, як плавати треба?
Так.
Отак. Або як. Да, отак. Або як собачки, отак.
Ні, так. Так.
Ух ти, а ну пробуй. Кусай. Подобається, доць?
Я вовк. Дивись, це тобі даю.
Дякую.
Це теж тобі даю. Давай розпаковуємо. Я відкрию.
Ух ти! Хто це? Такий коник. Так. Щось він не стоїть.
Працює. І во я його розпакувала.
Во кружечка.
Во як вигляд.
Ух ти! Там ще щось є в кружечці?
Угу.
А мені треба щось відкрити.
А ну, відкривай.
І бачите, вона упаковочка. Вона да.
А ну, відкривай.
О, це зарядка.
Що там? Що там за сир? Ого, яка ляля.
І во. Зарядка.
Зарядка.
Для чого?
Кружечка така, так.
Вау! Тут два винта!
І така дівчинка. Буде такі. І я думала, ти
Во сама зарядочка.
кружечка для принцес. Ага. Ось, на, грай.
І інструкція.
Мам. Надо так, мама.
Лера тут завжди його охороняти.
Ух ти! Ось то да! А ну зблизька, зблизька дай, Любчик. Дуже прикольна штука, дивіться.
А як його виключити?
Почекай, не тримай. А що, він не літає чи що?
Надо випустити.
А, випустити. Ух! Ой!
Виключай, сказав!
Юджи, вискай! Вискай!
Як його виключити?
Я можу. Виключився. Вже сам. Любиш коника? Будеш з ним спадки сьогодні? Так?
Ну що,
Тик-тик.
Діснеївська принцеса. Привіт, Ізабель! А я Бель. Дуже рада тебе зустріти. Це мій коник.
Тик-тик, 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 тик-тик.
Назви коника, як ти його назвеш? Дівчинку звати Бель, ти в нас Ізабель, а коник як буде?
Хороший.
Хороший коник? А ще якось по-іншому? От подивись на нього і назви якось.
Так, я лучше подивлюся, як його виключати.
Патю.
Як я?
Патю.
Петью?
Пятью.
Я поняв, він ще прямо летить.
Петью.
Він ще по кругу летить. Знизу і вверх. Даже якщо ти його так, то він піднімається. Якщо так, то він опускається.
Ага, ти вже розібрався, інструкцію прочитав.
Угу.
Так.
Можна його заряджати до розеточки і до ноутбука.
Ага. Угу.
Хей, дай, дай.
Можна його до сюди, но можна його сюди, сюди і сюди.
Вони його так.
Можна навіть його
А ну дай, я подивлюсь ще його.
одну на другу.
Надо хтось так
Даже
Даже можна
придумав.
ей вот.
робити такий круг.
Мені подошла лялечка і коник.
Як вона так перевернула? О, вам вже виключився.
Виключився.
Отакі у нас сюрпризики.
Да.
І підписуйтесь на наш канал.
Ау.
І ставте лайки. Бувай, бувай!
Ай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Та-та-я, та-та-я, та-та-я. О. Полетіло, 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 полетіло.
Хочу ще його запустити.
Запускай.
Полетіло, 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 полетіло. Ой.
І в тебе літає, Ізабелка.
Плюс.
Лови. Ой!
Опять виключився.